Пані та панове, побратими та посестри, дорогі друзі, мінометний підрозділ першої Сіверської танкової бригади вітає всіх з Днем Незалежності України. Цей святий для всіх українців день ми зустрічаємо в непростий час. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація вдалась до неоголошеної, підступної, по московській підлої агресії проти нашої древньої Руси України. Російська армія принесла в Україну справжнє пекло злочинів, масових розправ над мирним населенням, катування, гвалтування і тотальну брехню стосовно тих, хто виступив на захист батьківщини, хто не побоявся виступити проти цієї рашистської чуми. Ми змінилися. Українська нація зміцнилась і вже має перемоги. Українська нація інша. І зараз вона веде боротьбу за звільнення не лише України, а всього світу від тієї російської релігії ненависти, від московського варварства, від цієї держави-терориста. Разом з своїми друзями, побратимами, які взяли зброю, разом з союзниками, разом з нашими волонтерами, рідними і друзями, які моляться за Україну, ми крок за кроком наближаємося до перемоги. І перемога буде. Ми її виборемо. Перемога нам засяє. І для підняття настрою кілька віршованих рядків, кілька слів, написаних під впливом відомої української пісні про Устима Кармелюка «За Сибіром сонце сходить». В Україні сонце сходить, хлопці, не зівайте, ви на мене сто двадцятий всю надію майте. Повернувся я на войну, та не маю долі, доки в гузна московщизні не заправлю солі. Веселіться, українці, адже міномети покладуть московські дупи в чорні пакети. Панове, слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!